двадцятого травня традиційно відзначається День науки в Україні, і ми, маленькі ліцеїсти, долучилися до цього свята.
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот, без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують. Мозок подає сигнал, він як інтернет-портал.
З цієї пісні «Мій організм» розпочиналися уроки з «Я пізнаю світ» для нас, маленьких ліцеїстів третього В класу, при вивченні теми «Людина».
Ми дізналися, з яких органів складається опорно-рухова система людини – дихальна, травнева, кровоносна, нервова системи. Виконали практичні роботи, на яких власноруч зробили скелет людини та дихальну систему.
А для практичного застосування знань з цієї теми ми завітали до медичного коледжу. Викладач анатомії та фізіології Бондаренко Людмила Григорівна радо зустріла нас.
На фантомі показала, де знаходиться той чи інший орган нашого організму та яку функцію виконує.
Після короткої лекції ми могли практично попрацювати з фантомом, доторкнутися до органів і скласти самостійно різні системи нашого організму.
Сподіваємося, що отримані знання знадобляться нам у подальшому виборі професії.